Вітаю, панове! Ось наш гарний бренді грапа виноградний. Я його спробував, пару раз підійшов, продегустував. Класний, ароматний, без проблем. Но варто було б якось його ще округлити. Попередню грапу я заливав на кілька місяців в бочечку, і це її дійсно покращило. В даному випадку в мене є ось такі чіпси, дубові, ясень і горіх. Вони підготовлені відповідним чином. Як готував, у мене є відео на каналі, дивіться ось тут. Але даний у мене зараз вільної бочечки нема, то даний напій я буду так легенького настоювати на чіпсах. Ось цих. Основна маса буде дубові, а чуть-чуть добавлю горіху і ясеню для ноток більш приємних. Починаємо. Отже, включаємо вагу. У нас тут є 7 літрів грапи, 45 градусів спиртуозності. Що ми робимо? 7 на 5. Кожна на 1 літр ми додаємо 5 грам чіпсів. 7 на 5 – 35 грам. Значить, що ми робимо? Ми беремо одну паличку горіха. Зараз старувати вагу. Опа! 1,6 грам. Ну, давайте ще одну. 3 грами горіха. Далі ясеня. Ось таку тоненьку. Ясень твердіший, плотніший. 6 грам разом з горіхом це виходить 3 грами дуба, 3 грами горіха і, вірніше, горіха ясеня. І додаємо палочок дубових до, вибираю більш такі темніші, до 35 грам. Знімаємо нашу імпровізовану пробочку і закидаємо всі чіпси в наш продукт. Ось якось так. Закриваємо імпровізованою пробочкою. Хто боїться пластику, можна фольгою закрити, як писав один підписник. Заносимо в більш-менш таке тепле приміщення для настоювання, щоб хоча б 15-20 градусів було. На місяць-два, як мінімум. Заодно нормалізується продукт і трошки візьме з чіпсів кольору і смаку. Дякую за увагу, підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі на каналі.